Модуль тимчасовості – виставковий арт-простір, у якому представлена експозиція з полотнами, скульптурами, інсталяціями та аудіовізуальними творами, відкрився у Луцьку, розказала організаторка проєкту Елеонора Костючок. Споруду розташували на Театральному майдані. Контейнери нагадують тимчасове житло для людей, кажуть лучанки Жанна Дацюк і Ірина Скрипник.
Ми з подругами на протязі тижня її моніторили, дивилися і дуже чекаємо саме її відкриття. Плануємо якогось очікувати якогось перформансу, щось креативного і досить класного.
Митці з різних країн представляють свої якісь роботи, ну які ж, ну, ми не знаємо, хочемо зайти після відкриття.
У модулі тимчасовості представили роботи двадцять вісім митців з десяти країн світу, сказала організаторка проєкту Елеонора Костючок. З її слів, значна частина робіт митців вперше представлені в Україні. Розказує, виставка уже побувала в Києві і Дніпрі.
Головна ідея нашої виставки – це саме тимчасовість. Це той стан, в якому ми всі, на жаль, зараз перебуваємо, з такою невизначеністю та неможливістю щось планувати. Французький куратор, дуже відомий Фабріс Бусто, і він саме займався саме наповненням, да, і вибором художників, які тут представлені, і вибором їх робіт.
Враження від виставки Суспільному розповіли відвідувачі.
Вражає, що тут е, зосереджені українські реально митці, художники. Ця вишивка – це вперше реально, що я таке бачу, напевно. Більше такі виставки орієнтовані на картини, які просто намальовані. Е, тут можна побачити безліч технік.
Андрій Вацик – лучанин, який приїхав на виставку на спеціальному скутері. Він – людина з інвалідністю.
Хотів приїхати тролейбусом на візку звичайному, але вирішив, думаю, скутером приїду, перевірю. А завтра, післязавтра, як буде комфортна погода, приїду на візку. І більш вільно подивлюсь. Про проект знав, спостерігав, як монтували. Це дуже прекрасно. Для Луцька, для молоді.
Виставка відбувається у двоповерховій конструкції площею чотириста сімнадцять квадратних метрів, створеній з двадцяти семи металевих морських контейнерів, сказав співзасновник громадської організації «Алгоритм дій» Адам Харлампович.
Символізм цього простору в тому, що контейнери виготовлені на тих підприємствах, які на сьогодні, яких на сьогодні вже не існує. І для того, щоб зробити оцю висоту в просторі, тут також з останньої партії металу з Азовсталі теж додавали вставки для того, щоб конструкція була сучасна, простора і не було відчуття стисненості.
За словами Адама Харламповича, у Києві арт-простір «Модуль тимчасовості» відвідали тридцять тисяч людей, в Дніпрі – вісім тисяч. За виручені гроші із продажу квитків, говорить, зібрали сім з половиною мільйонів гривень.
Елеонора Костючок каже, ціна квитка символічна. Виручені гроші спрямують на відновлення культурних об'єктів, які зруйновані внаслідок російської агресії в Україні. Деякі роботи продадуть на аукціоні згодом. У Луцьку виставка експонуватиметься місяць, працюватиме і у будні, і у вихідні. Адам Харлампович каже, експозиція далі попрямує до Львова або в Париж. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.